Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Renault Grand Scenic третього покоління дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат на механіці. Даний автомобіль в комплектації Bose. Він же йде рестайлінговий. Як ви бачите, йде великий значок. Спереді йдуть у нас тут днівні ходові вогні. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіль в чудовому стані, досить хорошій комплектації. По підкрасах є підкрас цього крила і ось такий кусок ляди красилися. Тобто два елемента. Решта автомобіля в рідній фарбі. Також на задньому бампері є точки, царапинки. По технічній частині зауважень автомобіль немає. Присутній багаж, е, присутня шторка, повноцінна запаска, безключовий доступ. Зараз якраз він спрацював на всіх чотирьох дверях у нас. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика. Пробіг даного автомобіля у нас складає сто шістдесят сім тисяч. Пробіг оригінальний. Заводиться з кнопки. Навігація у нас вже R-Link, тобто сенсорна. Є камера заднього виду, перед-зад парктроніки. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, шестиступочка управління навігацією, датчик руху по полосах, зеркало заднього виду з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Ось такий автомобіль зараз маємо в наявності, також є круїз-контроль. Даного автомобіля також присутня люк з панорамою. Це побачите, зараз він відкритий. Шторка ззаді є. Також ззаді маємо столики відкидні. Ці сидіння, тобто всі у нас пересуваються, складаються при потребі.
Ось такий автомобіль зараз маємо в наявності в доступі. Він вже в Україні, розмитнений, з сертифікатом. Можливо, когось зацікавить. Прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Ціна даного автомобіля складає десять тисяч сімсот доларів. Кого цікавить, <clears throat> телефонуйте. Займаємося пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Прийняв автомобілі також під замовлення. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання залишу, залишу в описі до відео. Підписуйтесь також на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте відео. В наявності також маємо Renault Megane тринадцятого року, Megane дванадцятого року та Volkswagen Golf сьомого покоління шістнадцятого року. По цих всіх автомобілях огляди вже є на каналі. Отже, кого що зацікавило, прошу телефонувати, запитуватись. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.